No. So... <смеш> 3 вересня 2024 року в місті Почаїв священики Української православної церкви Тернопільської епархії разом із викладачами Почаївської духовної семінарії у священому сані звершили літію над новоприставленим ум'єнним воїном Анатолієм Тимчук, старшим солдатом 3-го десантно-штурмового батальйону. Жителя села Старий Почаїв, Почаївської об'єднаної територіальної громади, який під час виконання бойового завдання на території Суджанського району Курської області 30 серпня 2004 року загинув усім рідним, близьким друзям, односельчанам та військовим побратимам, висловлюємо щирі співчуття дай Бог царства небесного, новоприставленому об'єднаному воїну Анатолію. Боже, повеліся мілості Твоєї, молимося, услыши і помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй. помилуй. Ще молимся молимося, душі усопшого раба Божия, новоприставленого воїна Анатолія. За Забовшані мою державу, нашу Україну, і за друге своя життя жить положивша, Іоєше проситися йому всякому пригрішенню, вольному же і невольному. Ко Господь Бог учинить душу Його і же вже праведні упокояються, Господи по Господи Господь, милий Господь Боги, Милости Божья, Царство Небесного і оставления грехов Його у Христа безсмертного царя. І Бога нашого просим. Господу помолівся, Господи, Боже, Господи, духов, і всякий, як моті, смерть поправи, діяв приснили ж в атміру Твоїму сам Господі упокой душу раба твої но представленого бієного воїна Анатолія, за державу нашу Україну і за друге свою жизнь положивши, в місті світлі, в місті злачні, в місті а то ні дуже боліз, в печалі воздихання, всякое согрішені судіне їїм її словом, і ділом, или чоловіку, як, конечно, ж і не помишленям, яко благи чоловіку любезбоку прості, як коніч чоловіки, що буде, і не согрішить. Ти бої бо окромі гріха, правда твоя правда вовік, вік, і слово твоє істина. Яко ти сі воскресиний живот і покой, душі усопшого раба Божього, приставлено, б'є. Воїна на толі забохранимо державу нашу краю, друзі своя. живот свій положивши Христя Боже наш. І тебе слава вас селає, саме значально твоїм от себе спрісвятим твоим, і, і жовтня твоє, твоє духовни пресно, і великий векові. Все святили, святим. Спасибо, Слава тебе, Христе Боже, упование наше, слава тебе. Слава Цы, Сыну и Святому Духы, не присылай великими головами. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, по Високо при освіщеніші, влади, во благославі. Що ми мертвими вблодаємо скрізь і змертвий Христос, істинний Бог наш. Мортний все причисти своє матір всіх святих, душа нас, приставшого раба Сужі, мов приставленого вієного воїна, анатолії, за державу нашу Україну, за другі свою життє положившу. Це праведний вчинить Господь Недріхаврама, покоїть з праведними сопротивим. Нас помилуй ти спасе, як облах і чоловіку любець, по блаженному і вечний покой, подальш Господи новоприставленому рабу Твоєму, воїну Анатолію і соборіму, вечну пам'ять.